Резервісти оперативного резерву другої черги відбули на навчання у військову частину В-2768 у селі Старичі Яворівського району. Навчальні збори упродовж 15 днів військові резерву проходитимуть у першій механізованій роті першого механізованого батальйону цієї бригади. Після проходження бригадних навчань військові здаватимуть іспит з бойової стрільби. Настанови щодо військової дисципліни у навчальному центрі в Старичах дав заступник військового комісара Володимир Дейниженко у приміщенні Бродівського об'єднаного районного військового комісаріату минулої суботи, 18 лютого. Далі пряма мова.
На Яворівському полігоні зараз знаходиться начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил генерал армії Муженко. Тому при прибутті на навчальний центр попрошу дотримуватись військової дисципліни, так як ви всі з моменту прибуття в військовий комісаріат по повістці являєтесь, переходите вже в положення військовослужбовців, не військовозобов'язаних, а військовослужбовців. Тому на вас діють всі закони по відповідальності за військові правопорушення, ну і військові злочини, які ви не повинні допускати. Значить, при проведенні навчальних зборів прошу дотримуватись всіх заходів безпеки, тому що механізована рота, значить, там є бойові машини піхоти. Значить, у нас товариш Корчик, механік-водій бойової машини піхоти. Будьте дуже уважні і обережні, тому що всі ті, які їдуть в цій бойовій машині піхоті, там стоїть грохіт, шум і, можливо, ви не почуєте якусь команду там, на висадку або на посадку і можете допустити якусь травму. Тому ми вас всіх відправляємо живими, здоровими і такими ж здоровими і вже відновивши військові ваші навички, я 4 березня вас заберу сюди до місця вашого проживання.